Сулаєва, вона розповість нам про що вона нам розповісти? Ми, звісно, трошки звузили до присутності м'язового шару як визначального фактора, але я запевняю вас, що вона як потужна артилерія CSD, вона у нас медичний директор, зараз скаже нам, мабуть, про все. Прошу, Оксана Миколаївна.
Дякую. Вітаю, друзі. Якщо чесно, це найскладніша доповідь для мене на UpToDate і молекулярних зустрічах. Розкажу чому. Перше, я нікого не лікую, чесно. А друга причина полягає в тому, що я не дивлюсь уротеліальні карциноми. І ви спитаєте, що ви тут робите? <laughs> І будете праві насправді. Але справа в тому, що причина моєї присутності тут полягає, ну, власне, в координаторі нашої сьогоднішньої сесії, в Стаховському Олександрі Едуардовичі, з яким ми кілька років тому провели досить цікаву серію досліджень, які були, до речі, опубліковані, і завдяки саме research в цій тематиці мені так довелося поглибитись в тематику уротеліальних карцином і розібратися в різних аспектах, які пов'язані як з молекулярними, так і з морфологічними і прогностичними особливостями цих видів пухлин. На чому я сьогодні хочу зупинитися? Причому тут м'яз взагалі, бо уротеліальні карциноми, да, які тут м'язи? Яка різниця між м'язово-інвазивним та м'язово-неінвазивним варіантами уротеліальних карцином і який чек-лист варто тримати в умі для того, щоб не помилитися? Насправді уротеліальні карциноми, як ми вже домовились, поділяються на дві великі групи: м'язово-інвазивні і м'язово-неінвазивні, і з них превалюють м'язово-неінвазивні. І це хороша новина. І їх кількість становить 70-80%. Але решта 20-30% – це м'язово-інвазивні пухлини, які є високоагресивними. І крім того, ми пам'ятаємо, що близько до 20% неінвазивних уротеліальних карцином можуть трансформуватися і переходити в м'язово-інвазивними, які, ми сказали, є досить злими і, відповідно, мають досить несприятливий прогноз. Як їх відрізнити? Насправді дуже просто, тому що в сечовому міхурі і взагалі в сечових шляхах три оболонки – слизова, м'язова і серозна, або адвентиційна, залежно від боку. І відповідно до глибини інвазії пухлинних клітин визначається, якщо дійшло до м'язової оболонки, да, власне м'язової оболонки, то відповідно це вже буде м'язово-інвазивні уротеліальні карциноми. Якщо ні, то все це, незалежно від глибини в слизовій оболонці, все це буде називатися м'язово-неінвазивний. Ну і ви, звісно, пам'ятаєте, що відповідно до того, яка глибина інвазії, відповідно, яка стадія, відповідно до цього буде визначатися менеджмент. І, по суті, все, що йде до Т1, воно включається в одну картинку і, відповідно, може лікуватися локально. Все, що має Т2 і вище, тобто інвазія є в м'яз і глибше, все це буде потребувати більш агресивного підходу і системної терапії. Питання, в чому різниця? Бо іноді питання, да, ну, м'яз одразу йде після слизової оболонки, і, відповідно, іноді питання в якихось міліметрах. Чому ці міліметри мають таке значення і в чому, власне, різниця між цими уротеліальними карциномами, м'язово-інвазивними та ні? А справа в тому, що вони відрізняються не тільки по глибині інвазії, вони відрізняються по своїй гістології і вони відрізняються по ключовим генетичним змінам і по еволюції свого розвитку. І розвиток цих карцином відбувається в різний спосіб. Спосіб номер один – це папілярний тип, коли все формується через гіперплазію і, як правило, тут не працює, да? Це асоційовано з мутаціями в гені FGFR. Подивіться, частота цих мутацій, вона досить висока, там у чверті пацієнтів, а пізніше може там сягати і 50% пацієнтів, є мутації в гені FGFR3. Натомість в карциномах, які мають тенденцію до розвитку м'язово-інвазивний тип, ключовим таким подією, ключовою генетичною подією є мутації в гені ТП53. Пам'ятаєте цей ген, да? Це ключовий онкосупресор, який працює як гальма. І коли відбуваються інактивуючі мутації в цьому гальмівному, да, в гені-супресорі, це відповідно як автомобіль, який розігнався, а гальма не працюють. І клітини швидко і інтенсивно поділяються, що, власне, визначає специфіку біології цієї пухлини. Ну і звісно, що в частині випадків можливі переходи. Для того, щоб спростити сприйняття, да, проста картинка. Папілярний шлях, як правило, асоційований з FGFR3, плоский шлях з заглибленням, з інвазією внутрь, це те, що, як правило, асоційовано з першою ініціальною подією, інактивацією ТП53. Насправді, генетичних альтерацій при уротеліальних карциномах дуже широкий спектр. І це один з раків, який має такий найрозгалудженіший молекулярний ландшафт, майже такий, як у раку легень або у меланоми. Але от первинними подіями є саме ці розбіжності в генетичних альтераціях FGFR3 або ТП53, і які, власне, розводять їх по різним шляхам. І відповідно до цього далі вже молекулярщики, обнадіяні молекулярною класифікацією молочної залози та інших, почали працювати над тим, щоб якось розкласти всі ці раки по поличкам і знайти молекулярні підтипи, які, можливо, будуть відповідати на різні типи лікування. І відповідно на сьогодні існує класифікація Не м'язово-неінвазивних карцином уротеліальних, і є окремі класифікації, насправді їх багато. Нарешті була створена така консенсусна класифікація, яка розподілила ці уротеліальні карциноми на кілька молекулярних підтипів. Але клінічної значущості вони поки що не мають, і для нас ключове значення – це, по суті, наявність чи відсутність інформації про те, що є або відсутня інвазія в м'язову оболонку сечового міхура. І, відповідно, це прописано як перший принцип в Surgical Management в NCCN. Ключовою передумовою коректного стадіювання, тобто визначити це вже Т2 чи ще ні, є повна, адекватна, ну, не повна, а адекватна резекція з присутністю м'язової оболонки в препаратах після трансуретральної резекції. І, відповідно, аналогічно, наскрізно вимога щодо опису наявності м'язової оболонки, фрагментів м'язової оболонки є в вимогах до pathology репортів. І патолог зобов'язаний в цьому біопсійному матеріалі обов'язково сказати про присутність м'яза, про наявність інвазії в цей м'яз, ну і, відповідно, надати додаткову прогностичну інформацію, тому що, окрім цього, важливий шлях, через який пухлина стала злою, да, це була просто гіперплазія з папілярними утвореннями, чи тут є дисплазія з формуванням типової ознаки карциноми in situ. Ну і, безумовно, лімфоваскулярна інвазія була, є і залишається ключовим прогностичним фактором, який має наштовхувати вас на ідеї стосовно подальшого прогнозу і решти. Приклад. Да, це приклад заключень, які дають патологи. І ви маєте впевнити, що ваші патологи теж дають обов'язкову інформацію. Там, де прописується гістологічний, патоморфологічний висновок, обов'язково вказується стадіювання. І для того, щоб це стадіювання було надійним і воно було реально відображало події, має бути присутня м'язова оболонка, і патолог має впевнено ствердити, що в м'язовій оболонці немає ознак інвазії. Аналогічний випадок, але в даному етапі більш складний, коли патолог не може чітко вказати стадію і пише щонайменш ПТ1. Що це означає? Це означає, що в препараті є ознаки інвазії в власну пластинку слизової оболонки, якщо це ПТ1, але при цьому патолог не може точно сказати, чи є інвазія в м'яз, тому що або м'язу немає, або м'яз дуже фрагментований і неможливо оцінити, чи є там якісь нюанси, чи немає. Ну і, відповідно, який чек-лист ми маємо тримати в себе в голові. Ми пам'ятаємо, що м'язово-неінвазивні карциноми превалюють, але це, і коли ви отримуєте такий діагноз, насправді це не привід розслаблятися. Тому що іноді, да, ми пишемо неінвазивний не варіант карциноми, Sorry. Для того, щоб правильно все оцінити, ми маємо, по-перше, мати гістологічний опис неоплазії, це неоплазія і все ж таки карцинома, і карцинома, і чи інвазивна карцинома. По-друге, ми маємо впевнитися, що поруч або в самому матеріалі немає тих ознак, які притаманні в тому шляху розвитку м'язово-інвазивних карцином, тобто ознаки дисплазії, ознаки глибокої інвазії. І, звісно, що в разі, коли відсутній повний об'єм ключових гістологічних ознак, для вас це буде привід для того, щоб або зробити повторну біопсію, або зробити трансуретральну резекцію і відповідно до цього, до отриманих результатів, вже приймати рішення про той чи інший менеджмент. І відповідно, коли ви читаєте заключення патологів, перше, на що ви маєте звернути увагу – наявність м'язу. Відповідно до цього ви розумієте, наскільки повним є заключення щодо стадіювання. Якщо описано, що м'яз є і там є інвазія, звісно, що це буде Т2, і звісно, що тут ви вже приймаєте рішення по менеджменту м'язово-інвазивної карциноми. Іноді, навіть якщо це Т1, да, ви все одно маєте звертати увагу на ті тригери, які можуть бути дзвіночками першими щодо прогностично несприятливої ситуації. Це high-grade карциноми, то вони high-grade, тому що відбулася дисплазія, а ми пам'ятаємо, що дисплазія, вона зумовлена, як правило, змінами в ТП-53. Це наявність ЦИС, це теж один з патернів типу притаманний саме цьому сценарію, ну і, відповідно, наявність лімфоваскулярної інвазії. І відповідно до цього ви вже робите ті чи інші дії. Незважаючи на те, що молекулярна класифікація уротеліальних карцином ще не є загально прийнятою, ми пам'ятаємо про те, що знання про генетичні альтерації при поширених формах будь-яких раків можуть надати вам важливу інформацію для вибору потенціальних таргетних препаратів. І хоча ця класифікація, знов наголошую, не є загально прийнятою, вона все одно принаймні показує потенційні напрямки, по яким можна йти. Серед цих потенційних напрямків за останні 5 років була маса варіантів. Зараз, по суті, все зводиться або до імунотерапії, або до потенційних інгібіторів FGFR3. Ну і як наголошує NCCN, ми пам'ятаємо про те, що при таких злих карциномах одним з хороших варіантів є залучення пацієнтів у клінічні дослідження. Цю опцію треба пам'ятати і її треба наголошувати пацієнтам. Дякую.
Дякую за доповідь. Чи є запитання у залу? Я так бачу, що немає. У мене є питання, але, мабуть, трошки непрофільне. Що робити з тими заключеннями, коли я як клініцист дуже часто зустрічаюсь, приходять пацієнти на консультацію, заключення: уротеліальна карцинома G2. Куди її віднести?
Я думаю, що у вас є тільки один варіант – це затребувати блоки скельця і передати їх на перегляд. Але знов-таки треба впевнитися в тому, що весь матеріал було використано в блокі для того, щоб наші патологи могли це передивитися і надати більш надійне заключення стосовно того, про яку взагалі стадію може йти ця мова. Тому що відсутність інформації, вона, по суті, ну, лишає вас можливості зробити будь-які дії. Але якщо ви в цьому заключенні пишете, ну, G2 взагалі не коментую, да, ви бачите high grade і бачите, що це інвазивно, це вже дзвіночки, які мають вас налаштувати на серйозність.
Ще одне питання. Що робити з патологами, які пишуть такі заключення?
Я думаю, що краще поставити позитивне питання, да? Що можна зробити для того, щоб уможливити нормальне патогістологічне дослідження? Заключити договір з CSD і відправляти до нас матеріал.
Дякую.